В Кривому Розі триває масштабне будівництво нового самопливного каналізаційного колектора від мікрорайону Сонячний до другого Східного. Його довжина більше семисот метрів, при цьому діаметр труб великий – до тисячі двохсот міліметрів. Новий колектор має забезпечити стабільне водовідведення для понад ста вісімдесяти тисяч мешканців міста.
Навіть най, у найтяжчі часи ми знаходимо можливості підтримувати санітарно-епідеміологічний стан колекторів для якості життя і безпеки здоров'я наших містян. Завдяки плідній співпраці комунальних підприємств, Ради оборони міста ми знаходимо можливості кожного разу відповідати на виклики воєнного часу та створювати комфорт для мешканців Кривого Рогу.
Одним із найскладніших етапів будівництва стали роботи біля насосної станції номер п'ятдесят сім. Тут комунальники мають працювати швидко і використовуючи додаткове обладнання, попередньо будуючи тимчасові дамби та трубопроводи для відведення води від озера Солоне. Адже на цій ділянці дуже високий рівень ґрунтових вод, тож постійно існує загроза затоплення місця будівництва колектору. Та попри складні умови, будівельники дотримуються графіка. Завершення всіх робіт планується вже в серпні цього року.
Всього тут сімсот двадцять дев'ять метрів, труба тисяча — тисяча двісті. І це чому дуже складний, тому що тут проколи, метод горизонтального буріння під дорогою і під полотном скоростного трамваю, що дуже важливо. Тут колодязі, тут каналізаційні камери, тут значні переноси електромереж. Тобто, ну, це складний проєкт, але через там, пряме попадання «Іскандера», через відключення електроенергії, гідроудари і так далі, ми мусимо його зробити, щоб було стабільне постачання.
Новий колектор забезпечить безаварійну роботу каналізаційних мереж густонаселених районів Кривого Рогу. Та не менш важлива і екологічна складова проєкту, завдяки якому, як говорять фахівці, дуже попереджено забруднення стоками території Балки Калетіна. Будівництво колектора має не тільки технічне, а й стратегічне значення для міста, тому що це комфорт і здоров'я понад ста вісімдесяти тисяч криворіжців. До того ж, він допоможе уникнути надзвичайних ситуацій та гарантуватиме безаварійну роботу каналізаційної системи в майбутньому. Тож над цим важливим та складним об'єктом спільно працюють фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» та Рада оборони Кривого Рогу. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.